Після того, після ознайомлення з інструкцією по використанню, а не так, як у нас завжди починають інструкцію читати, коли щось зламалося чи вийшло з ладу. Тобто правильно їх встановлювати згідно вимог правил інструкції, правил експлуатації. Тому не застосовуємо прилади, електричні прилади кустарного виробництва, не встановлюємо їх в будинках, не використовуємо як обогрівальні прилади. Далі правильно підключаємо до електроприлади до нашої мережі, не перевантажуємо мережу. Перевантаження електричної мережі призводить також до виникнення пожеж, до виникнення збоїв в роботі електричної енергії. Два слова хотів сказати безпосередньо про саму електро... електричну енергію, про її небезпеку. Ми всі знаємо, що електрична енергія, на жаль, не має ні кольору, ні запаху, і її побачити чи почути практично неможливо. Без спеціальних засобів захисту чи без спеціальних приладів ми не можемо побачити, є напруга, наприклад, в мережі чи немає, не маючи, наприклад, якогось світиль, ну, світильника, лампи якоїсь. Тому завжди відносимось до цього, що воно завжди є під напругою, і е, травматизм е, в побуті дуже великий. Е, сам електричний струм е, приносить такі травми, як термічний, фізичні і навіть іноді провокує хімічну зміну крові. Це буває рідко, але це буває. Тому м- завжди притримуємося правил і використовуємо тільки е, заводського типу е, прилади в будинках, електричні прилади. Далі підключення безпосередньо генераторів, які сказав наш колега. Е, згідно правил, ми маємо спочатку звернутися в нашу енергопостачальну компанію для того, щоб підключити свій генератор до будинку. Тому що згідно договору, який ми заключили з енергопостачальною компанією, у нас там, ну, немає такої можливості його підключати. Якщо ми підключаємо несанкціоновано генератор вдома, то хоча б виключаємо ввідний е, автоматичний вимикач. У всіх він є в щитку, якщо ми його підключаємо для того, щоб не зробити генерацію в мережу.
Просимо, звертаємося до усіх споживачів з проханням не використовувати прилади не за призначенням. Якщо у вас є газова плита, вона призначена для приготування їжі. Ми бачимо, багато є різних публікацій недобросовісних, скажімо, людей, журналістів, можливо, когось іншого, які закликають людей грітися цеглинами, яку нагрівати на плиті. Цього категорично не можна робити, це заборонено, тому що дані дії можуть призвести до негативних наслідків, починаючи від шкоди здоров'ю, закінчуючи шкодою життю, звичайно, і вашому майну. Тому е, варто пам'ятати завжди про самі базові, основні правила е, використання, користування газом у побуті. Це використовувати лише справні, е, справне газоспоживаюче обладнання, як газові плити, так і інше обладнання, це котли, які забезпечують нам і тепло в наших домівках, і теплу воду, якщо вони гріють їх.
Самовільно не втручатися в роботу приладу. Якщо це колонка чи будь-яке інше обладнання, вам потрібно його замінити, чи ви чуєте якісь сторонні шуми, звуки, несправності. Закликаємо вас не допускати некваліфікованих спеціалістів, скажімо, да, можливо, якісь знайомі, сусіди, родичі, які вам гарантують, що допоможуть. Однак в більшості випадків ми потім маємо негативні наслідки. Це не лише нанесення збитків, зокрема затоплення мереж, газових мереж водою, а також і негативного характеру, тому що люди, люди залишаються без енергоресурсу важливого, і цих наслідків можна було уникнути. Також звертаємо увагу на те, що не можна сушити одяг, будь-які речі над газовою плитою. І завжди, коли ви покидаєте своє помешкання, їдете в якусь далеку подорож, чи навіть недалеку подорож, або навіть йдете на роботу, не нехтуйте, перекривайте вентиль газовий кран у вас перед газоспоживаючим обладнанням, тому що витоки газу найчастіше фіксуються саме на таких, скажімо, з'єднаннях. І це здатне зберегти здоров'я вашої родини, сім'ї, цілісність вашого майна.